Тобто стосовно нового закону про вибори. Безумовно, якщо є можливість вибрати між меншим злом і більшим злом, треба вибирати менше зло. Але при цьому ну, треба чітко розуміти, що є менше зло, а що є більше зло. Дуже правильно було сказано стосовно того, що в більшості, вона на те є більшість, є достатньо голосів для того, щоб приймати будь-які закони. І тому ці 100 опозиційних штиків абсолютно не потрібні були для того, щоб там домовлятися про текст закону. Потрібно було визнання. Це визнання отримано його цей закон визнала Європа і змушені тепер визнавати суспільство. Тепер запитання: що заважатиме більшості змінити оці невеличкі насправді і несуттєві домовленості, які мали би нібито посилити контроль за проведенням. Нічого не завадить. Вони це. Я впевнений на 100% зроблять, тому е, вибираючи між тим, що е, ми гіпотетично зможемо там контролювати вибори і усвідомленням того, що ця влада може бути змінена виключно революційним шляхом, треба було вибирати революційний шлях. І треба було вибирати неприйняття цих змін, і говорити про те, що сьогодні запровадження. Цього закону, а фактично, це є калька того закону, який був відкатаний на місцевих виборах. Це 225 чорновецьких по всій країні. Це масові голосування вдома. У нас була моніторингова місія в Криму. Про що Олександра Куже згадувала. Я вам хочу сказати, що фальсифікації, причому це абсолютно без напруження, без, без будь-чого, що говорило би про те, що це якісь неординарні речі, фальсифікації і вкидування. Досягали 40%. 40% людей нібито подали заяви про те, що вони голосуватимуть вдома. Число, кількість цих людей на кожну дільницю доходила до 100-150 осіб. Як вже говорила Олександр Кужик, це фізично неможливо зробити. Приходили люди на дільниці, які говорили що ми а, не писали заяви, ми не голосували. Але. В списках для голосування на дому була відмітка, що їм було видано бюлетень, Відповідно не проголосували жодної реакції, закінчення голосування. Голова територіальної виборчої комісії, не дивлячись на те, що було не просто актів складено купу і е, е, якихось інших скарг, були заяви в міліцію від людей, які стверджували, що вони не писали заяв і не голосували. Голова ТВК виходить і говорить: що жодних порушень не зафіксовано. Жодних заяв не надходило та іначе Ми будемо та, так сидіти міні, і розсуждати що от 50% процентів що не вірить років, вторими... лише на п'яти були представники опозиції, включно з комуністами, які в Криму є опозицією. Одного з кандидатів від опозиції збиралися зняти через суд в зв'язку з тим, що він назвав чинну кримську владу донецько Макіївської банди. Його звинувачували в тому, що він закликає до повалення конституційного ладу і є екстремістом. Тобто, форма правління в Криму сьогодні це Донецька Макіївська една. Це стосовно закону. Стосовно альтернативи, по-перше, треба чітко сьогодні зрозуміти, що альтернатива от тому, що відбувається сьогодні. Це не громадянське суспільство, тому що громадянське суспільство в тому вигляді, в якому воно є на сьогоднішній день, саме потребує альтернативи собі. І треба чітко розуміти, що громадянське суспільство це громадянське суспільство, а політичні партії це політичні партії. Прекрасно. Сьогодні багато громадських діячів хочуть е стати політиками. Ймовірно е це корисна і правильна позиція. Ймовірно е е ці громадські діячі. Е Могли би зробити якісь якісні хороші політичні проекти. Але при цьому треба чітко зрозуміти, що е, з моменту, коли громадський діяч вирішив стати політиком і змагається за те, щоб отримати своє місце в парламенті, е, він перестає бути представником громадянського суспільства. Тому що громадянське суспільство це отой от консолідований виборець, отой консолідований громадянин, який наймає на роботу. На конкурсі у тих от, хто хоче бути політиками, і безумовно нам потрібна альтернатива партії регіонів. Безумовно, будь-хто з присутніх тут був би кращим президентом, ніж Янукович. Безумовно, те, що відбувається сьогодні в країні, це шлях до гулагу і говорити про те, що ми повинні спочатку визначитися. В який колір ми хочемо фарбувати бордюри на наших дорогах, та? І, і ще щось. Це недоречно, тому що сьогодні мова стоїть про інше. Сьогодні мова стоїть про те, чи здатне українське суспільство консолідуватися для того, щоб зберегти конституційний лад, а саме демократичну, соціальну і правову республіку. Тому що сьогодні те, що ми маємо, не є ні республікою, ні демократією. Ну і немає ознак ані правової, ані соціальної держави. Сьогодні ми повинні дати собі відповіді на два запитання: перше, чи можемо ми вибороти демократію, і друге, чи в умовах демократії ті, хто хоче бути альтернативою, зможуть дійсно отримати нашу підтримку. А в результаті на тих сфальшованих виборах, чи зможуть вони отримати не лише підтримку, але й реальні місця в парламенті. Тому для громадянського суспільства, на мою думку, сьогодні стоїть два основних завдання: це підготовка до контролю за виборами, протидія фальшуванням і, очевидно, підготовка до масових протестів, тому що ці фальшування все судо будуть неминучими і протидія буде незначною. Наше завдання максимально зафіксувати ці фальшування і донести їх до суспільства. І другий момент це зрозуміти. В який спосіб ми зможемо підписати новий суспільний договір з тими, хто хоче бути альтернативою нинішнім політикам? Тому що те, що ми маємо сьогодні, це наслідок безвідповідальності українських політиків. Це наслідок того, що вони знають, що обравшись, вони отримують мінімум п'ятирічну індульгенці аж до наступних виборів. Вони не хочуть, щоб їх відкликали, і тому. Дуже важливо їх відкликати достроково, не дивлячись на те, що закон поганий, не дивлячись на те, що, е, ймовірно, це вигідно навіть сьогодні було би е, Януковичу піти принаймні на парламентські дострокові вибори, тому що закон, який їм потрібно, вони прийняли, вони в принципі готові до нього йти. Але сам по собі прецедент дострокового припинення повноважень. Е, президента і Верховної Ради він є настільки цінним для все ж таки закріплення республіканської демократичного устрою України, що це потрібно зробити. Тому що тоді можна спитати, тоді можна прийти до нових і сказати, ваші програми були ось такими, і ви їх не виконуєте, тому ви маєте піти. Якщо цього не буде, це буде вічна брехня, і будуть приходити інші. Вони будуть набирати там 30, 40, 50 місць. І можливо в них навіть будуть якісь законопроекти підготовлені, тому що суспільство хоче помацати, за що ж вони все ж таки голосують. Але вони будуть говорити про те, що ми не можемо проголосувати. Дайте нам більшість, і ми це зробимо. Це брехня. Якщо Верховна Рада не задовольняє потреби суспільства, вона має бути розпущена. Якщо президент не задовольняє суспільство, він має піти в відставку. І або ми це закріпимо зараз, наше право на От, звільнення не лише. Прийняття на роботу, але й звільнення. Або ну, ми будемо далі жити в імітаційній е, такій демократії, яка по великому рахунку визначає, що є невелика каста людей, які приймають рішення, хто е, буде владою і як він нею буде користуватися. Дякую.